Вітаю вас на каналі Все своє. Сьогодні хочу проговорити з вами на одну тему, а саме про те, як ми перевіряємо насіння на схожість. Ну, не просто насіння на схожість, а ще насіння, яке вже, ну, дуже давнішнє. Тому що після закінчення овочного сезону ми, як завжди, перебираємо своє насіння, думаємо про те, що ми будемо сіяти, які в нас, яке є насіння, яке треба купити, яке є своє. І якраз те насіння, яке ми вже, може, давно не сіяли. Як завжди, ми кожний рік сіємо якісь нові томати, благо їх зараз вистачає дуже багато, сотні сортів, і порою забуваємо про ті томати, ну не тільки томати, а і других овочів, які були, ну, хорошими, але ж ми все время шукаємо щось нове, щось краще, і тому відкладаємо їх надалі. І виходить, що насіння залишається, проходить час, і ми потім бачимо, що ми втрачаємо цей сорт. І от сьогодні, саме перебираючи насіння, ой, дивлюся, є декілька сортів томатів, яким уже, ну, крім цього, китайський, якому 11 років. Ну, в нас він є і раніший. Це особливо для тих, хто в мене просив вислати їм китайський ранній, і щоб не подумали, що я там давнішнє насіння. Просто це насіння хочу перевірити на схожість. Є розовий фламінго, прекрасний томат. Чого про нього хочу поговорити і сказати про нього, що придбали ми його ще 30 років назад. Томат справді у виді, форма томата, у виді ну, носа розового фламінго, через що він так і називається. Зараз же розовий фламінго, який продається, більше схожий просто на сливку і все. І от він 2009 року. І щоб не загубити цей сорт, треба попробувати його на схожість і посадити, щоб він залишився, тому що висаджували його давно. І от такі ось написано у нас тут наші кругленькі. Це сорт, може хто садив сорт Верліоко.
Такі помірні круглі томатики, дуже урожайний, високорослий. Ну, як раніше теж йому не менше 30 років. Ну, саме розумієте, 30 років назад. Ну, як насіння, де купили якесь, сподобалося, збираєш насіння і висаджуєш, і забувається, якого воно сорту, тим більше раніше було багато аматорів такі, що саме ж так само збирали насіння, називали там його, ну, сорт якось загубився. Ну, сорт теж дуже хороший, ну, теж 2009 року. І його якось треба провірити, щоб його, чи він сходить, висадити і щоб зберегти цей сорт. І от тому оці три сорти хочу провірити на схожість, на те, що зійдуть вони чи ні. І ще одну важливу деталь, що ми робимо, саме як ми отакі давнішні томати сіємо, щоб вони дійсно сходили. Бо збираючи насіння томатів, я говорив, і в нас є відео, якщо ви не бачили, подивіться, чомусь зовсім мало подивилися відео про те, що як ми збираємо томати, які сходять у нас більше 10 років. Може, ми так збираємо наше насіння, що воно так довго сходить, або ж ми його так сіємо, що воно сходить. Ну, от сьогодні я хочу показати, як ми його сіємо, і надіюся, що результат у нас буде хороший. Ну, перш за все, все дуже просто. Ось кожний із сортів, щоб не забирати вашого часу, я підписав там, який сорт, що тут у нас. Ну, оце ось фламінго. На ту у марлечку, щоб гарно пропитувалося. Сюди насіння. І оце всі три сорта. Ось бачите, фламінго, китайський і кругленькі. От просто так насіння у марлечку, на нитку підписано. Ну, це якщо декілька сортів. Якщо ви там якийсь там один сорт, то взагалі не треба підписувати. Воду. Набираємо баночку воду і пробуємо, щоб оце такий, раніше я таким термометром користувався. От, щоб видержувала Ну, ось так. Вроді гаряче. Ну, щоб видержував палець, рука. І завжди я думав, ну яка температура? Ну для того, щоб відео, мабуть, треба те. І я провірив ось таким тим температуру. Ну, щоб не задержувати вас, вона піднімається. Я вам зразу скажу, я попробував, яка ж буде температура, десь 55 градусів. От якраз таку температуру, що палець так видержує, вроді б то й гаряченька, від 55 до 60 градусів. І оце в таку гарячу воду вкидаємо на півгодинки. Ну от, півгодинки чекаємо. Ну ось, друзі, півгодинки пройшло, вода вже підчахла. Для чого ми завжди оце робимо? Я колись розповідав особливо про перець. Коли ми висіваємо перець, обов'язково, навіть в ще гарячішу воду, десь, мабуть, більше 60 градусів, от насіння перцю вкидаємо, і в гарячій воді він як наче оживає. Він, ота твердість його, як кажуть, пом'якшується і набагато краще потім проростає. Ну, так само оце і з томатами, особливо з давнішніми. Із свіжими томатами так не робимо, а от з давнішніми, от саме так, от гаряча, добре гаряча вода. І що далі? Півгодинки побуло, виймаємо і на стакан ємкість можна меншу, але ж у меншій ємкості і вода швидше вичахне. Тут півгодини ось пробуло, і вода ще гарно тепла. Тим більше, що ставили ось сюди до батареї, я не сказав, що до батареї поставили її. І вона те. Ось. От соду. Харчова сода. Таку теплу воду. І знову сюди.
І знову на півгодинки, ну, є, якщо там трошки більше. І отак до того. І знову чекаємо. Ну що, друзі, ось знову час з камерою біжить дуже швидко. Щолк, <laughs> і час пройшов. Виймаємо, прибираємо цю вологу і сіємо, друзі. О. Ну, сіємо, як обично, як завжди. От таку канавочку. Так. Щоб не попутати. Це в нас що? Китайський. От насіння вже відчувається, воно розм'якло, зробилось так, аж наче більшим. Так. Ну, Моя ціль оце саме виявити, чи воно сходить взагалі. У мене немає цілі вияснити там, який процент схожості. Просто вияснити, чи воно сходить, щоб потім, коли я посіяв, щоб я міг знати, що воно щось зійде, і щоб посадити, щоб зібрати з нього насіння, щоб не загубився, як кажуть, сорт. А взагалі, якщо у вас такі сумніви, що ви не знаєте, чи зійде насіння, чи ні, то дуже важливо провірити це, тому що підійде час, особливо коли ви висаджуєте ранні томати по сроках, ви посієте, думатимете, що воно у вас зійде, а воно не зійде, або погано зійде. І тоді буде втрачений час. Ну, отак. Чуть-чуть пригортаємо. Про те, як саме сієм, теж багато відео вже можете подивитися. Ще зверху, щоб хватило вологи, але важливо і не перелити. Ну, оце і все. Накриємо плівочкою і відносимо. Ну, ми відносимо у нашу маленьку тепличку, яка в нас діє практично оце з осені, після закінчення сезону, і до самого того моменту, що вже ми висіваємо томати, тому що там черенки квітів. Ну, взагалі можете подивитись теж про ту тепличку. Там стабільна температура, десь 25 градусів. І от відносимо оцей лоточок, підписали, щоб же ж бачити ось китайський, фламінго і ці круглі. І будемо чекати результату.
Ну що, друзі, на кінець то я вам можу показати, що в нас вийшло з перевірки нашого насіння. Ну, чому на кінець кажу? Тому що так хотів вам швидко заразом три сорти в одну ємність. Не робіть так в одну ємність. Краще провіряти насіння, та й взагалі не тільки провіряти, а сіяти окремо. Тому що ось почало ось так, дивіться, от, до речі, гляньте так в тепличку, про яку я вам говорив. Є окреме відео, і ви можете подивитися, як ми її робили. Ось так, що в нас вийшло. Китайський, наш ранній китайський, зійшов прекрасно і дуже швидко через 4 дні. Оці ось кругленькі, що я про них говорив, трошки пізніше. І оці фламінго зовсім ось до сих пір ось тільки почали сходити. Тому проблема ж у чому, ви знаєте, при сівбі все було накрито, почало сходити, тут треба відкривати, а там ще не треба відкривати. Через що я й говорю, що обов'язково садіть, ну не обов'язково, ну краще садити кожний сорт в окремій ємкості. Навіть тоді, коли ви сієте, навіть один сорт, ну якщо вони там різних фірм чи по годах там різні, не сійте в одну ємність, тому що одні вже можуть почати сходити, а інші не починають сходити. Ті треба відкривати і більш температуру, більш таку прохолоднішу, а другому насінню, щоб сходило, треба температура приблизно до 25 градусів. Ну, що я? Результат я получив. Бачите, що саме головне, що насіння, ну, хочу зауважити, що саме наше насіння, яке ми збираємо, в тому відео ще я говорив, що насіння, яке ми збираємо, сходить десятки через 10 років і теж сходить. Ось дивіться, перевірили. Саме краще, звісно, те, що 11-го року, це йому ось 12 років, а, ну да, 12 же. Ні, 11 років. А цим практично по 13 років. І дивіться сходи. Так що простий такий спосіб, що саме головне <laughs> в цьому способі, давайте так як повторимося. От саме головне, як кажуть, розбудити насіння. Гарячою водою, як я вже говорив, ну приблизно до 60 градусів, <laughs> Тому що, як кажуть, так як палець, я казав, видержує, у когось витримує, може, і більше, а в когось менше. Приблизно до 60 градусів. На півгодини. Ну, не обов'язково там на півгодини. У нас бувають такі випадки, що поставили і забули, і воно там може простояти і декілька годин, і навіть і цілий день. Нічого страшного. Саме головне, от спочатку гарячою водою, а потім теплою водою із содою, для того, щоб розм'якчити і оживити саму насінину. Ну, от так. Користуйтеся, якщо у вас є таке насіння, що його треба перевірити. Тим більше перевіряємо ми в такий період, от грудень, січень місяць, коли таке міжсезоння, коли ще треба підготуватися до сівби, щоб знати, коли ви будете сіяти, щоб треба точно знати, зійде ваше насіння, не зійде, скільки його зійде, щоб ви вже знали, на що вам надіятися. Ну от, якщо було корисне відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Всього вам доброго.